Справжнісіньку Формулу-один влаштували двоє вісімнадцятирічних парубків з Славутського району. За болід у них був старенький «Москвич», а за суперників – міліцейський ВАЗ. От тільки свій суперкар молодики викрали. Власне, це і стало причиною гонок. Незважаючи на серйозність суперників, пілоти «Москвича» здаватися без бою не збиралися. У ході переслідування гонщики двічі протаранили міліцейський болід. Другий раз став останнім, а заїзд перетворився на забіг. Відчайдухи покинули понівечену автівку і намагалися втекти. Однак переможцями змагань все ж стали правоохоронці.
Працівниками міліції було здійснені заходи щодо зупинки даного транспортного засобу, а саме блокування службовим автомобілем напрямку, куди рухався викрадач. При цьому автомобіль «Москвич» протаранив службовий автомобіль працівників ДАІ, завдавши матеріальний збиток. Водій та пасажир намагалися втекти, але працівниками міліції були затримані.
Старенького москвича молодики викрали прямо з подвір'я сімдесятишестилітнього мешканця Славути. Той, коли ранком не побачив залізного коня, звернувся до міліції.
Я ножом взяв, відкрив дверку, а заліз, і там ключі були в зажиганні. Завели, спочатку не заводився, бо акумулятор був сівший. То десь стояли, стояли, потім завели. І поїхали до ліцею. І там каталися.
Кататися довго не довелося, вже під вечір державтоінспектори засікли крадену машину. Раніше до кримінальної відповідальності хлопці не притягувались, а на момент скоєння злочину були тверезими. Кажуть, машину викрали, бо хотіли покататися. От тільки за дитячі пустощі відповідатимуть по-дорослому.
За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят дев'ятою частиною першою Кримінального кодексу України, а також зібрані матеріали за фактом скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Юлія Стафурова, Славутський район для інформаційного випуску.